Добрий день, шановні учні! Сьогодні у нас з вами лабораторна робота номер шість «Дослідження ізотермічного, ізобарного та ізохорного процесів». Мета цієї лабораторної роботи – експериментально перевірити закони Бойля, Маріотта, Гей-Люссака, Шарля для кількох термодинамічних станів газу. Цю лабораторну роботу ви маєте виконати на подвійному листочку в клітинку, записавши зверху клас, прізвище та ім'я і дату. Далі ви переписуєте лабораторна робота номер шість, записуєте тему, мету, обладнання і посередині далі записуєте хід роботи. Для виконання далі лабораторної роботи ви маєте перейти ось за цим покликанням. Копіюєте це покликання і вносите його, вставляєте у пошуковий рядок. Далі переходите за покликанням і натискаєте кнопку «Закони». Далі накачати потрібно за допомогою насоса довільну кількість газу в резервуар та налаштувати параметри, як показано на малюнку. Ось тут параметр нічого і вказати ширину. Давайте подивимося, як це ми з вами зробимо. Ось у нас нічого, далі ми вказуємо ширину і починаємо накачувати повітря. Накачуємо газ. Накачуєте газ довільно. Ну, от, наприклад, достатньо цього. Тиск я вам пропоную перевести у паскалі, ось таким чином, для того, щоб це в нас було в кілопаскалях. Потім, що ми маємо виконати надалі? Перший експеримент – це дослідження ізотермічного процесу. Ви пишете експеримент один, дослідження ізотермічного процесу і експериментальна перевірка закону Бойля-Маріотта для кількох термодинамічних станів газу. Тут звертають увагу, що ізотермічний процес відбувається при незмінній температурі. Закон Бойля-Маріотта виглядає таким чином, що пе один помножити на ве один дорівнює пе два на ве два. Враховуючи, що об'єм е, циліндра можна визначити як площу основи помножити на довжину, ми отримаємо пе один замість ве один це S на ел один, е, дорівнює пе два S на ел два. Оскільки площа поперечного перерізу резервуару в нас не змінюється, то ліву і праву частину даної рівності можна скоротити на S. Таким чином ми будемо мати пе один на ел один дорівнює пе два на ел два.
Тому для перевірки закону Бойля-Маріотта достатньо встановити справедливість рівності P помножити на L дорівнює константа, тобто вона не змінюється, тобто цей добуток не змінюється. Для дослідження ізотермічного процесу потрібно налаштувати параметри, як показано на рисунку. Тобто ми залишаємо постійним температуру і за допомогою ручки зліва зменшувати або збільшуємо об'єм резервуару з газом. Отже, давайте подивимося, ми залишаємо незмінною температуру. І тепер, змінюючи об'єм газу, наприклад, от встановили один розмір резервуару, тиск, відповідно, в нас змінився, температура, як бачите, як була триста кельвінів, так і залишилася. І ось ці дані L п'ятнадцять нанометрів, тиск сім тисяч шістсот дев'яносто дев'ять кілопаскаль, ми вносимо до таб-, ви вносите до таблиці. Ширина стовпчику в нанопаскалях, в нанометрах, прошу вибачення, і тиск газу в кілопаскалях. Далі ви маєте обчислити добуток тиску газу, е, і висоти стовпчика в резервуарі. Е, P помножити, тобто P помножено на L. Е, не перетворюючи, тобто в нас так і лишиться цей добуток в кілопаскалях помножено на нанометр. Визначили, записали це значення. Далі змінюємо об'єм довільно, визнач-, записуємо значення довжини резервуару і утворений тиск. Так само вносимо це значення до таблиці і визначаємо добуток. І втретє повторюєте той самий дослід. Далі, після того, як ви заповнюєте, перекреслюєте таблицю, заповнюєте її, вам потрібно записати висновок. Після таблиці ви пишете висновок, у якому ви маєте зазначити, який закон ви експериментально перевіряли, які величини для цього вимірювання вимірювали і яким є результат перевірки. Далі експеримент два – це дослідження ізобарного процесу. Експериментальна перевірка закону Гей-Люссака для кількох термодинамічних станів газу. І знову ж таки звертають увагу на те, що об'єм в нас це S помножено на L, де площу резервуару, площу основи резервуару можна скоротити, оскільки вона є однаковою. І тепер ми маємо змінити параметри, як показано на рисунку. Ось давайте подивимося, зменшимо об'єм.
Вам будуть пропонувати зменшити цей об'єм. Тиск залишаємо незмінним. І тепер ми можемо змінювати температуру, нагріваючи резервуар. В нас при цьому змінюється температура і змінюється довжина резервуару. Так само ви вносите ці значення до таблиці і в даному випадку шукайте відношення L до T. Далі, знову ж таки, або нагріваєте газ ще більше і змінюється при цьому об'єм, або ви можете його охолодити, цей газ. І так само внести ці параметри до таблиці і знайти L поділити на T, тобто знаходити ось цю частку. І знов під таблицею формулюєте висновок. Те саме ви маєте виконати під час експерименту три дослідження ізохорного процесу. При цьому залишаєте незмінним об'єм. Об'єм залишаєте незмінним і знову ж таки змінюєте, нагріваєте або охолоджуєте газ. Ось можна нагріти його, наприклад, ще більше. Тиск при цьому змінюється. І так само заповнюєте таблицю і шукаєте відношення тиску до температури. Знов формулюєте висновок, де відповідаєте, даєте відповідь на питання. І потім переходите до контрольних запитань. Е, у вас всього буде чотири варіанти. Ви подивитеся, який варіант потрібно виконати вам. А е, ми зараз з вами, щоб ви знали, як це оформлювати, виконаємо шостий варіант. Отже, з балона зі стисненим газом, об'єм якого В, внаслідок пошкодження вентиля витікає газ. При температурі Т один манометр показував тиск П один, згодом при температурі Т два манометр показав тиск П два. Використовуючи дані, наведені в таблиці, визначте невідомі величини у варіанті, вказаному вчителем. Символами М один, М два, дельта М і М велике відповідно позначено початкову і кінцеву маси газу, масу газу, яка витекла з балона, і його молярну масу. Отже, згідно шостого варіанту, в нас відома температура Т один. В умові це я оформлю як задачу. Я записую зразу температуру абсолютну в кельвінах. Для цього потрібно додати двісті сімдесят три кельвіна. Тобто нуль додати двісті сімдесят три, ми отримали температуру Т один двісті сімдесят три. Далі, далі П один. П один у нас <clears throat> дорівнює двадцять одиниці вимірювання атмосфери. Одна атмосфера – це десять в п'ятій степені паскалів. Тому тиск П один ми перетворюємо в систему Сі. Для цього потрібно дане значення домножити на десять в п'ятій степені паскаль. Далі у нас відомий тиск П два.
вісімнадцять атмосфер або десять в п'ятій степені паскалів. Відома маса газу М два, яка залишилася в балоні, тисяча триста шістдесят кілограм. Е, маса газу, який витік, дельта М, сто сімдесят три кілограма. І молярна маса, е, я її запишу, мені зручніше буде не нуль цілих двадцять дев'ять тисячних записати, а я її запишу як двадцять дев'ять помножити на десять в мінус третій степені. Ви можете використовувати так, як і показано, е, в таблиці, якщо у вас буде це значення відомо. Кілограми на моль. І так, нам потрібно з вами визначити, згідно даного варіанту, об'єм балона. До речі, він у нас не змінюється ні для першого, ні для другого випадку, оскільки коли ми випускаємо газ, та частина газу, яка залишилася, вона просто поширюється по всьому об'єму газу. Тому об'єм у нас залишається незмінним. Хоча, звертаю вашу увагу, хоча об'єм і не змінюється, але це не можна віднести до ізохорного процесу, оскільки в нас змінюється маса газу. Далі нам треба знайти температуру Т два, виражену в градусах Цельсія, і треба знайти масу М один, ту масу, яка спочатку була у балоні. Ну, оскільки в нас відома маса М два і дельта М, то зразу ми можемо визначити в цій задачі початкову масу газу. Це в нас буде М два додати дельта М. Коли ми підставимо відповідні значення, в мене вийшло тисяча п'ятсот тридцять три кілограми. І я запишу зразу це у відповідь тисяча п'ятсот тридцять три. Одиниці писати не потрібно, тому що тут вже вказано, в яких м, е, одиницях потрібно записувати числове значення. Далі, для визначення об'єму я скористаюсь рівнянням Менделєєва-Клапейрона для першого випадку. Це в мене буде пе один помножити на В, розділити на Т один, дорівнює маса М один, поділити на молярну масу М і помножити на універсальну газову сталу. Я універсальну газову сталу зразу заведу у чисельник, для того, щоб мені зручніше було вивести звідси, чому буде дорівнювати темпера-, е, об'єм га-, е, об'єм балону В. Щоб знайти В, я ось по цій діагоналі буду перемножати. Це буде Т один на М один і на R.
І розділю на те, що залишилося, тобто пе один і на молярну масу. Коли я підставила всі числові значення, то при цьому отримала наближений, наближену відповідь в шістдесят метрів кубічних. Якраз нам і потрібно записати це значення до таблиці в метрах кубічних, тому я заповнюю цю таблицю, таблицю і пишу тут шістдесят. І останнє, що мені потрібно визначити, це температуру Т два. Для цього я знову ж таки записую рівняння Менделєєва-Клапейрона, рівняння стану ідеального газу, але вже для другого випадку. Пе два ве поділити на Т два дорівнює М два на R, знову ж таки R я заносю в чисельник, і поділити на молярну масу. Звідси мені потрібно визначити температуру Т два. Щоб знайти Т два, я вже множу по ось цій діагоналі, там, де в мене немає невідомої величини, це в мене буде Пе два на В на молярну масу, розділити на М два і на R. Знову ж таки, підставивши всі числові значення, я отримала у відповіді наближено двісті сімдесят сім кельвінів. І надалі мені треба перетворити це значення в градуси Цельсія. Для цього потрібно від кельвінів відняти значення двісті сімдесят три. Тобто це в мене буде дорівнювати чотири градуси по Цельсію. І це значення я вводю до таблиці чотири. Ось таким чином я виконала контрольні завдання. Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.